Давайте закроем глаза, скажем, нет, ну как бы да, мы никуда, мы что, мы вообще вот там дальше Харькова не поймем. Ну или как быть-то, вот нам как быть? То есть такое впечатление, что мы, что ли, развязали это дело.
Одіозний депутат Держдуми Журавльов, про якого буквально нещодавно говорили, видав чергову порцію маячні. Тепер просто, на думку цього пацієнта, Росія не хотіла взагалі ніякої війни то й починати. І зараз він так щиро не розуміє, а чого ж так раптом всі на Заході кажуть, що Путін не зупиниться на території нашої країни та піде далі. Диво то яке, правда?
Давайте договариваться, вопросов нет. Вы сами запретили им договариваться. Не будем. И теперь они говорят, он вот если дойдет до Польши, он на этом не остановится. Да мы и не собирались никуда вообще идти. И дальше не собираемся идти. Но вопрос в том, что вы нам, сволочи, не дадите не идти. Вот в чем дело.
Ну а вже ж, це ж все злий колективний Захід. Просто всіляко намагається змусити Росію далі йти, захоплювати та знищувати інші міста та інші країни Європи. Росія ж так-то не хотіла ніколи такого. Вони ж просто хотіли жити в мирі, але... Ой, ох уж ці англосакси.
Вы же все сделаете для того, чтобы нам идти дальше. Ну а какие варианты? Они действительно готовят, там, Украину на заклание, это понятно, но они готовятся сами воевать. И это очевидно. Вас трогал кто-то вообще, вам что, кто-то там угрожал, кто-то что-то делал? Нет, вот все, давайте вот так вот будем делать. Ну тут эта логика очень сложно понять, и, мне кажется, она практически необъяснима.
Але так, російську логіку зрозуміти явно легше. Виходить, що цей Журавльов багато років не чув ті ж крики з російського телебачення про...
По Парижу не хотим долбануть? По Лондону. Тут же шарахнуть по Лондону в ответ. По Парижу захреначить, чтобы знали, сволочи. Ну, про Германию вообще не надо говорить. Стереть с лица земли.
По лестнице эскалации идут и заокеанские хозяева европейских гиен.
Кушайте, не обляпайтесь, и мы гордимся тем, что мы такие.
Тобто Росія спочатку переконала Захід у тому, що вона у неадекватному стані, що з нею розмови вже не допомагають, що вона готова просто піти знищувати іншу країну, вбивати там цивільних. А тепер ось такі от Журавльови дивуються, а чого ж так раптом Європа готується до війни? Ну а Фінляндії, за логікою Журавльова, треба було взагалі сидіти і чекати, поки Путін згадає там свою альтернативну історію і визнає сучасну Фінляндію як частину Російської імперії та захоче її повернути додому. Ну це ж абсурд.
Мне бы очень хотелось быть студентом.
Тому взагалі не дивно, що вийшов сьогодні Макрон та абсолютно правильно сказав, що європейські країни можуть зіткнутися з великими ризиками протягом найближчих років і що потрібно трансформуватися вже зараз, інакше потім буде пізно. На думку французького лідера, правила гри змінюються.
Peux me présenter Vous avec un discours satisfait en disant bien fait, formidable, l'Europe est forte, allons-y.
Наша сьогоднішня Європа смертна, вона може померти. Ризик бути ослабленим або навіть пониженим є величезним, тому що ми перебуваємо в безпрецедентний момент потрясінь у світі, прискорення великих трансформацій.
La lucidité et l'honnêteté de reconnaître que la bataille n'est pas loin de là.
Потрібно вже зараз робити вибір щодо питання миру та війни на континенті.
Et qu'à l'horizon de la prochaine décennie, cet horizon-là, il nous faut
Ну, як то кажуть, а в чому він не правий? Ми розуміємо, що якщо не покінчити з Путіним зараз в Україні, це може спокійно розв'язати руки не лише йому, а й ще й іншим диктатурам та дозволити їм розпочати велику війну проти всього цивілізованого світу. І хоч зараз, наче нарешті вдалося проштовхнути допомогу для нашої країни в Штатах, розслаблятися не можна. Причому не лише нам, а й усій Європі.
d'être fragilisé, relégué,
Необхідно брати відповідальність за розвиток власної європейської оборонної промисловості.
parce que nous sommes dans un moment inédit de bouleversement du monde, d'accélération de grande transformation.
Європа має показати, що вона ніколи не була васалом Сполучених Штатів і що вона також знає, як розмовляти з усіма іншими регіонами світу.
Et mon message d'aujourd'hui est simple.
Той факт, що це лунає саме в той рік, коли у Штатах тривають передвиборчі перегони, коли звідти лунають те, що у разі перемоги Трампа невідомо, чи буде він допомагати захищати Європу, все стає дедалі більш логічним. Бо дивіться, якщо Європа лишається наодинці проти диктатур, то, ну, будемо відвертими, може бути складно. Хоча та ж Франція, та ж Британія, Польща вже активно працюють над зміцненням власного військового комплексу. І не дарма. Взагалі.
Росія виробляє зброю у кількостях вищих за її потреби на війні в Україні. Зараз військово-промисловий комплекс Російської Федерації вже працює на заповнення складів. Тепер ви можете бути наївними і сказати, що Путін робить це лише з обережності. Як скептична людина, я б сказав у цьому випадку, що він робить це тому, що у нього є плани або вони можуть бути.
А вони є, ще й які. Ну, от з таких, що можна побачити неозброєним оком, це явно країни Балтії, Казахстан та Молдова. Це ось те, що точно стоїть на черзі у російського правителя. Можемо зараз на прикладі Молдови все це розібрати. Російська пропаганда активно каже:
Мы должны расширяться и постепенно, постепенно подбирать к себе, не завоевывать, дружить, интересы выстраивать своих. Прямо сейчас в Москве проходит съезд молдавских оппозиционеров. В Москве, внимание, проходит съезд здоровых молдавских оппозиционных сил. Мы должны их поддерживать. Такие же силы есть в других странах. Мы должны поддерживать и их, потому что у нас есть один выход. Или мы остаемся Россией, такой, как нам твердит это и руководит нами наша великая история и культура. Или мы превращаемся в зараженных оспой индейцев, и этот паук будет высасывать нас как муху, пока эта муха не подохнет.
От зауважте, вони кажуть, що хочуть самі розширятися. Проте ні.
Ні, це ніяка буде не окупація, не завоювання. Це буде така дружба, це буде як із режимом Лукашенка в Білорусі. Так, правителі цієї країни зараз повністю підконтрольні Кремлю, країна фактично ним окупована. Але що там каже сам Лукашенко? Він же ж каже, що у них там дружба і товаришування.
Какие мы, современные белорусы, мы никогда еще так не жили. Хорошо, как сейчас.
От, і щоб створити якусь подібну історію в інших країнах, Кремль розгойдує ситуацію. Говорячи про Молдову, буквально нещодавно в Москві провели з'їзд молдавських опозиціонерів, що вже є досить неординарною подією. Бо з одного боку, це все демонстрація Кремлем, такої зневаги до суверенітету Молдови. Ну і, власне, є своєрідною загрозою проведення нової СВО. А з іншого боку, це свідчення відчайдушного і майже безнадійного становища, вже самої Москви.
Когда нам рассказывают, что мы часть европейской семьи, неплохо было бы взглянуть, какие ценности несет эта самая семья. Согласны ли мы с тем направлением, в котором движется Европа, или мы хотели бы чего-то иного?
Це був шматок виступу голови Гагаузії. Це таке автономне територіальне утворення на півдні Молдови, де мешкає близько 130 тисяч осіб. З липня 23-го року регіоном керує Євгенія Гуцул, яку ми і чули в попередньому відео. Вона, що логічно, активно виступає за розвиток відносин із Росією і вже неодноразово скаржилася Москві, що влада Кишинева їх там ніби всіх притискає, не рахується з ними. Ну погодьтесь, це звучить як такий собі своєрідний привід для Путіна, щоб він знову проявив там милосердя та пішов там всіх освобождать. Але зауважте, що цей з'їзд опозиції був проведений не у Придністров'ї в Тирасполі, не в дружній Гагаузії, а саме у Москві. Ну і мені здається, що це може бути доказом, про таку відсутність довіри у Кремля до нинішнього керівництва Придністров'я.
Мы всегда выступали и выступаем за реанимацию нашего общения с властями Кишинева. Мы хотели бы, чтобы дух русофобии покинул этот чудесный город и эту чудесную страну.
Ну, тобто все по старій методичці. Спочатку уявне притискання якогось народу, потім звернення до Росії. Вони там знаходять якийсь нацизм в інших країнах, русофобію, ну і понеслося. Все це нам прекрасно знайомо. Щось схоже зараз в Кремлі прокачують із Казахстаном. Тому президент Франції як ніколи має рацію. Україні та й всій Європі треба бути готовими постояти самим за себе, не сподіватися на когось, про що я вже неодноразово казав. І наша влада, до речі, над цим активно працює, щоб ми могли не залежати від пакетів допомоги, а захищатися в більшості своїй українськими розробками.
Але, звичайно, поки маємо, що маємо, і за це ми вдячні.
Зараз будемо робити все, щоб компенсувати півроку, які пройшли у дебатах, у сумнівах. Те, що російський окупант зміг за цей час, те, що Путін тепер планує, ми маємо розвернути проти нього. Всі його дії на фронті, всі його удари по нашій енергетиці, інфраструктурі, весь його терор проти наших міст, сіл, все це повинно мобілізувати нас, кожного в світі, хто дійсно цінує життя, на більший тиск на Росію.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо зараз це дійсно є найголовнішим. До зустрічі!